Я тобі скажу, двадцять хвилин перерви — це реально мало. Ну що ти встигаєш тільки до магазину дойти, а ще хот-дог буде робитися хвилин п'ять.
Ну так, але я просто з тобою за компанію, мені просто грошей не дають.
Так, але тобі дають готову їжу, а в мене мама зранку на роботу. Ну, а мені ліньки трошки, якщо чесно. Краще б мені їжу з собою давали. А можна ще каву одну?
Блін, я б також кави випила, але в мене немає з собою грошей.
Ну, тоді завтра візьмеш. Е, Дякую. Ммм, смачна.
От скажи, ти спеціально так робиш? Ну ладно, хот-дог, добре, хоча також можна було запропонувати, але щоб не пригостити кавою?
Та я щодня тебе чимось пригощаю, і хоч один раз я попросила гроші назад. Хоча, знаєш, я беру завжди рівно, щоб мені вистачало і на обід, і на щось смачненьке. Але замість смачненького чогось собі, я беру щось тобі.
Ну, я також завжди ділюсь.
Попробуй, чи гречка не зіпсувалася, це не ділитися.
Ну, бач, ну невже тобі мене не шкода? Сама хот-доги наминає, а мені гречкою давиться. І далі вдавитися, бо кави ж шкода.
Так а звідки я маю знати? Ти ж прямо ніколи не кажеш, завжди натякаєш, я би кави випила.
Ну і що не зрозуміло?
Та я навіть не знаю, чи ти таку любиш.
Ну, тепер будеш знати. Дві кави, будь ласка.
Почек- почекай, ні, не бери на себе багато.
В сенсі, у тебе з хот-догу і з кави ще шістдесят гривень залишається.
І потрібно на зошити здати.
Ну, завтра здасиш.
В школі побачимось.
В смислі? Е, куди? А дасиш мені попробувати? Ну, половинку даси, чуєш?
Привіт, нарешті ти навушники принесла. Боже, мені ніби чогось, знаєш, аж не вистачає. Ну, я до них так звикла.
Принесла. Вот.
Що з ними?
Ти не бачиш? Зламані.
Але я тобі цілі давала.
Ну, логічно. Я просто йшла, в мене навушник випав, а велосипед їхав і так по тому навушнику.
Дуже цікава історія, і що ми будемо робити?
Ну, не знаю, як ти, але я планую замовити щось смачненьке.
Я про навушники.
Так а я ж звідки знаю, що ти будеш робити? Я тобі віддала, а далі ти вже сама.
Прекрасно. Я розумію все, я розумію випадковість, але це вже треті навушники, ще зарядки, те саме з ними було в кількості п'ять штук і планшет.
Ну, ти ж знаєш, що в мене руки з...
Знаю, але я вже задовбалася постійно все нове купувати. В мене вже мама моя не знати, що про мене думає.
Бачиш, тобі мама постійно все нове купує, а я якщо мамі скажу про навушники, вона мене...
А моя мене ні, тобто на смачненьке в тебе є гроші, а мені віддати за навушники ні.
Та якби я знала, що то прям така проблема, ну боже, це ж всього лише речі.
Мої речі.
Ну і добре, а уяви, якби я свої зламала. Та боже, відкуплю я тобі колись. Слухай, а в тебе зарядки немає з собою? У мене просто, ну, моя вже прям взагалі не заряджає.